I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day. You like?
Yeah, I like.
Вітаю. Я Антон Даньків. Проходжу, блін, вже 21 місію у GTA Vice City. Цього разу, як бачимо, ми маємо таки шльопнути цього. Мать його, Рікардо Діаса. Та чорт з ним, чо я буду ламатися? От бачите? Так, треба. По суті, все тут зводиться до класичного прорива. Так, візьмемо снайперку, про яку я раніше казав, але тоді її, пам'ятаю, не було. О. І ще ці копи вже дратує. Якесь там повідомлення про інцидент на острові Морської зірки. Сюди, якщо. О, ні, помилився.
Diaz must be inside.
Так. Ах ти кончений.
Так. А от зараз нарешті зустріч з цим довбаним Діасом. Так. Він за столом. А ні. Вибачте, помилився. А от і він. Епічно виходить.
I've come to take over your business. Tommy, you betrayed me, you idiot. I'm gonna kill you real soon. Eat this, you murdering bastard!
Я боягуз. Но зато не тікав. От так швидко. І епічний кінець.
You stupid pricks! My beautiful house! Look what you've done to it!
This is for my brother.
Oh, I trusted you, Tommy. I would have had you made.
Say goodnight, Mr. Diaz.
Да, тепер ми отримали здатність купляти недвіжимость. Ну, дякую за увагу, підписуйтесь, підтримуйте мій канал. До зустрічі!